Чуєш, що ти такий довольний? Чо я такий довольний? А ти подивися, ти знаєш, що це? Це бабосики. А знаєш, звідки вони? Ну і звідки ж вони? Це за того карча, що я виклав на авторія. Ти ж до мене його записав на ПДР. Який ПДР? Людина сьогодні дзвонить, каже, мені подобається ваша машина, забираю. Ну і що? Який ПДР? Куди я вже заїду? Я взяв молоточок. Який молоточок? Так от сьогодні взяв молоточок. Підстукав зверху, підстукав знизу. Полірнув, воно таке лисе, просто нічого не видно взагалі, отак от дивишся. Нічого складного. Все. І що, ти йому знижку якусь зробив чи що? Яку знижку? Ти ж гониш, яка знижка? Людина нічого не побачила, яка знижка, блін. Все, то вже її проблеми, хай катається. А якщо людина побачить, що там нароблено? А якщо побачить, я на всякий випадок дав твій номер. Що?